Сьогодні з вами знов я, Даня, і зі мною сьогодні мої два друга Кирил і Льоня. Кирил, привітайся.
Всім привіт, друзі!
Льоня.
Всім привіт, друзі!
Що будемо грати?
Давайте в три на три
Е, Три на три і яка карту?
кладовище.
Давайте кладовище.
Ок.
Льонь, ти любиш карту кладовище?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, чесно.
Зрозуміло. Ну я її просто обожнюю. Я на ній е, можу грати.
Мені, е, мені більш до вподоби ось ця арена.
ху-
Мені теж.
Ну, ви як бр- два брата, реально.
Два брата акробата.
Все, давайте.
Так, все, друзі, ми запускаємось. Кла- е, кладовище голосуємо.
Кладовище.
І ще. Погнали.
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят. Ну.
Е,
Проти нас якесь яйце.
Я, я беру лук, е, дагери та ніж. І гранату.
В тебе є теж dagger?
Да, і, і лук я купив е, десь неділю тому.
А в мене є дробовик, пістолет, звичайний теж дагери, катана.
Що таке dagger?
Ну, ножики оті, якими кидати.
Давай, давайте, я заряджаю.
А, і мене вбили.
Дав, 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 дав. Ще дав. Ай, боляче.
Кирил, для чого ти мітку поставив?
Мене за Р П Г вбивають, мене з Р П Г вбивають. Ай-яй-яй. Було боляче.
Молодець.
Давай.
Тепер. О, яйце на тебе вийшло.
Ну.
Всі в тебе вірили, Кирил.
Ну, е, пробачте, просто не дуже на цій карті вмію грати.
Те ж саме.
Я, я беру зараз автомат, дагер та кулаки.
Я теж автомат, дагери, катана і. Ну, флешка.
Я взяв, я взяв е, пулемет, е, взяв е, хаєшку, пістолет і цей.
Так. Давайте. Так, тут, тут Р П Г жорстко дає нам жари.
М- Мене вбили.
Вбив одного.
О, в- а в мене є Р П Г.
Проти мене зараз двоє, так?
А в мене є Р П Г. Так. Давай. Не с-
А господи, мене лагає. Пацани, мене залагало, вибачте.
В нього шістдесят патронів. Я візьму Р П Г, dagger, катану і flashbang. Хе-хе-хе, їм хана, бо в мене Р П Г.
Уй. Я полетів.
В мене, в мене, в мене двойка.
Пацани, вибачте, в мене залагала гра сильно прям. Я тут.
Добре, добре.
А, ой.
Дай яйце прям мінімум.
Да, тут, тут якийсь чувак з е, головою яйця. Він нам дуже сильно міш, мі- мішає.
Заважаю.
Да, дуже заважає. Так.
Яйце. Я хочу його з'їсти.
<laughs> Я теж полюбляю на, на Пасху, якщо чесно. Ну, на Великдень. А мене вбило яйце. <laughs> Бонгаб якийсь двісті двадцять вісім.
В мене двойка.
Двійка на мене.
Можеш.
Угу. Відірвався. Ні, не відірвався.
О, гарно.
Ну я не можу так грати. Це не моя карта.
Ну, жалко. Але я на цій карті теж полюбляю грати. Але коли проти нас попадаються якісь кібери, ну дуже чудово, знаєте.
Подивіться на їхні ранги. В них, в них ранги. Е,
Менше, менше, ніж в нас.
ну в тебе є як в одного тіпа там.
Мене, м- мене вбили. Одну секунду, тут, тут якісь.
Як ви мені кажете грати соло на, на троє? Ну, соло на три тіпа.
Ну, блін, ми програли. Давайте е, зіграємо в ранговий.
Давай е, ранговий.
Ну, вибирай.
Три на три.
О, давай, це круто.
Ура!
Давайте виберемо арену.
Ні, давайте кладовище, ми ж всі на кладовище не зіграли.
Арену!
Давайте арену, арену.
Я на фоні присідаю. Треба спортом позаймати.
Ну, треба, треба, да. Згодна.
Перед стрільбою.
Так, все. А давайте.
Пацани, в мене зараз нормальний пінг, але коли ось це ми грали, то першу катку в мене був пінг п'ятсот тисяч, прикиньте.
Е, давайте, давайте.
Е,
<gasps> Е,
А, давайте виберемо. Е, е, за, я забанив. Е, а, ну коротше станцію, так? У нас, коротше, станція виходить. О, тут можна вибрати любе.
о!
А, за...
Не баньте, не баньте ці самі високі. Самі високі не баньте.
Ой, тут просто проблемка вийшла.
Е,
Для чого ви самі високі забанили?
А, так ні! Тут нема типу різниці. То ми для тих типів вибирали.
А. Ну, і для нас теж. Якби у нас були самі верхні.
так, я.
Друзі, я, я вибрав лук, дагери, ніж та гранату.
Я вибрав е, дробовик, дагер, катану
Тут, тут, тут тип
і.
тридцять. Дав йому ще п'ятнадцять, він з Р П Г, я випав з карти. Е, не дуже чудово.
Ай! Даня, доби його, давай.
Давай. Блін.
Це нереально, в нього Р П Г.
Він взагалі за карту полетів.
Да.
Е, я взяв.
Я візьму штурмову гвинтівку, напевно, е, двох...
Все, побіжали, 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 побіжали.
Ну, так, пішли.
В мене, в мене, в мене, в мене, в мене.
Я одного вбив з Р П Г.
Він випав з карти, він помер, бачиш? Я йду до вас.
В мене.
Добив Р П Г.
Я йду, давайте. Згори, згори, на криші, на криші. Дав тринадцять.
Піднімаюсь, піднімаюсь до нього, піднімаюсь до нього.
О, в нього теж дагери.
Да, в нього теж дагери, напевно.
Чекайте, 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 чекайте.
Да, в нього теж, я знаю, я бачу.
О, в тебе є. В тебе є маленький дробовик?
Ну ні, ну скільки в нього Х П? В нього сто хп.
сто хп. В мене теж рівно сто.
Я, ой, я переплутав, це в тебе сто хп, в нього не знаю скільки. Він за карту випав.
Ні, він не за карту випав.
Чи ні?
Ні, він вон там ходить.
Блін.
Та запригни вже.
А, я...
Ой, сюди не можна.
О! Він попався на капіталку.
Давай.
Давай, є, Льоня!
Сніговичок.
Yes. Ми виграли.
Там
Так.
Я беру, певно, штурмову гвинтівку, дагера, ніж та гранату.
сніговичок з'явився.
У мене, на, са- е, на жаль, не так багато є вибір, але я хочу назбирати е, на е, ем, Р П Г та на е, гвинтівку.
Так.
Р П Г взагалі дешеве.
Снайпер. Ну так.
Скільки воно коштує?
двадцять п'ять.
На, го- на...
Так я його можу вже купити, але я збираю на гвинтівку.
Так, що вбив одного типа.
В мене пінг шістсот, в мене пінг сімсот, вісімсот,
Мене вбили, мене вбили, давай, давай, ти зможеш.
тисяча. В мене пінг!
Повір.
В мене пінг!
А, Даня, блін, ну не повезло.
Мене інший вбив.
Мене взагалі пінг вбив майже. В мене пінг дуже
Пинг.
підвів.
Я не можу пере оружие. Ну, ой, вам.
То, що ти вже два рази це зробив.
Я...
Вони кинули дим- димову шашку.
Дань, в нас на криші. То який?
Ні, це я кинув димову шашку.
Я обходжу через димову шашку, чи як там її. Я е, вибрався на гору. Один на горі з Р П Г, який ще з дагерами. Я продамажив йому сто хп. Один ходить по вагонам, я йому дав е, теж сто хп. А, так я в соло.
Так. <laughs> Ми наблюдаємо.
І на що я диктував це?
Не знаю.
Для наших глядачів.
А, ну теж правда. Ну, одного вбив, але, ну,
Котлетка.
<laughs>
вони всі лол були.
Котлетка.
Котлетка.
Кіберкотлетка якась слишком е, з- забагато е, кіберкотлетка. Да?
Я теж хочу котлетку їсти тепер.
Я теж, а ще я хочу бро.
В мене, в мене, в мене, в мене, в мене, в мене, в мене.
Я котлетку хочу.
В мене, кажу.
Ні, котлетка не в мене. Тут нема ж нікого.
Пацани, треба вбивати спочатку кіберкотлетку, бо вона найсильніша. Ай, мене кіберкотлетка.
Вони всі з комп'ютера грають. Ви замітили?
Да-да-да. Так, так.
Тільки... А я у вас тільки єдиний не з комп'ютера.
Я
Ти з планшета, але в тебе чомусь показує, що телефон.
Але тихо якийсь е, при... при... Я не можу сказати. Приціл якийсь. е,
Ну, тут просто без шансів було.
Ну, бачиш, в нього якийсь е, странний приціл.
Дуже дивний приціл.
Ідіть е, за мною, за мною, за мною йдіть, за мною, за мною.
Хм, я тепер.
За мною.
Де, де? А, я вас потеряв.
Все тут, він тут.
Ну, той самий. Давайте кіберкотлетку можемо, можемо, можемо. Я дав їй сімдесят сім. Давайте, давайте.
Тут не тільки кіберкотлетка.
Вона low, в неї тридцять хп. Бийте її. Вона low. Добивайте її, вона low.
Ну ні, ну як? В неї вісім хп.
Ну її б...
В неї реально вісім хп.
Реально. О, в мене два.
Ви давайте грати знову.
В мене в віпомці дуже багато всього. О, нові врапси.
Ой, а в мене є е, зіграти дуель два рази треба мені.
Голд.
Тоді давайте потім підемо в дуель, якщо ви не проти.
Добре.
Добре.
От у мене ж пінг піднявся тільки що на декілька секунд.
В мене пінг піднімався, поки ми грали до тисячі.
Вау.
А в Дані просто все стабільно в нього, як і було сто, так і.
Давайте заблокаємо. Блін, чого стається постійно станція? Я ненавиджу станцію.
Чому знов станція?
Чекайте! Забороняйте оце!
Блокуйте Р П Г ще. Блокуйте.
Верхні, тільки верхні забороняйте. А, Р П Г за... заборонили.
РП...
Все. Це гарно. Знаєте чому? Бо нас не будуть... пу- Вони всі з телефона, вони можуть aimbot увімкнути.
Да, в них є aimbot, вони самі, типу, ти наводишся, і воно само стріляє. А ще це aimbot, це він ще сам якимось чудом наводиться.
Ну, ладно.
Ні, воно не наводиться само.
Я, ну, в мене на телефоні воно само наводилось.
Ну, в кожного може по-різному, я не знаю. Я просто на телефоні не разу не грав, я не... Вони якісь боти, я, я просто зайшов в спину, вбив одного. Я на кулаках зараз одного. Я на ножі. Я на нож його хочу посадити. Я хочу дагер взяти, де?
<laughs>
Я, я асіст, я зробив вам асіст цього.
І де ще один, де ще один, я не бачу.
Лейч.
А, я бачу, я на нього нападаю.
Де, де він? А, я його теж бачу.
Давайте.
Він знизу, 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 знизу.
Вбивайте його. Я його з ножа б'ю, я його з ножа, з ножа, з ножа, з ножа його, з ножа його, з ножа.
А я зверху.
Я його вбив з ножа.
Є.
З ножа, з ножа, з ножа.
Що це за сніговик появляється?
Тоді ботів, так? Туди ботів, так? Бачите, в них бронза, ну і що ще, а в одного теж немає. Як? Хто кинув цю гранату? В мене аж е, осліпило так, що я вже зараз...
Я кинув.
<laughs> Точніше кидай, я осліпився прям по повній.
Кри... На криші, на криші один.
Один на криші, один...
Ой, я, як я так паркурю?
М- як, як він мене вбив?
Я е, дав сто двадцять тому, хто на, на поїзді. О!
Живи.
Ух. Одного, ще одного, все. Остався соло один. Це той самий. Є. Круто. А, тобі. Круто. Я
Два нуль ми, ми затащимо.
агри, ніж та граната. Все. З луком мені начебто, знаєте, краще. Є.
Ну, Даня, кидай точніше гранати.
Ну я ж кинув їм прямо.
Я і за тебе за карту випав, Дань.
Не і за мене.
І за мене, я не знав, куди пригати, і випригнув.
І за сам себе, і я сам теж випригнув.
Я... Ух! То, то есть я один, ви хочете сказати зараз?
Да. Ми нас не вбили, а ми випали за карту.
Блін.
І ти сам випав.
Я теж. <laughs>
<laughs> У нас був раунд падюнів. Пригніться, пригніться зараз. Щоб вас не осліпило.
Окей, все. Я буду обходити їх. Там на горі один зі снайперкою. Начебто, якщо я не помиляюся.
Ні.
Да, він за мною гониться, він за мною гониться.
Там в одному типу тридцять з луку.
Ну!
Я в вагоні прячусь.
Вони в вагоні.
Я бачу одного.
В Дані, до речі, теж aimbot.
Опи!
В Дані, в Дані теж, до речі, aimbot, в нього планшет.
Адрі, н н н н н н.
А вона отлі... отлічається начебто, так?
Ні.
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 Ну ні, від, відрізняється. Тому що в Дані йому е, він сам повинен наводитися. А в мене на телефоні така штука, і вона на мене само навіть наводиться і само стріляє.
Е, пацани, я ви...
Омага.
Так.
Це вже якісь е, легальні чити.
Пригніться, пригніться.
Да, окей. Я вже знаю, вже привичка. Так, пацани, вони в вагоні чаще всього прячуться. Я дав одному п'ятдесят, мене вбили, мене вбили. Давайте, ви зможете, я вас вірю.
Дань, в мене один.
Бігом.
Біжи швидше.
Пацани, давайте. Може, пацани?
Ну як?
А, в мене ще й спина була.
Ну ладно.
Ззаду.
Ну. Вони камбекають, пацани, ми, ми повинні самі закамбекати зараз. Вони не...
Давайте, біжимо, біжимо, біжимо.
Пригніться.
Е, дивіться, дивіться, чекайте, я туди хаєшку в потяг кину.
Вони в вагоні тому прячуться зеленому.
Угу.
Тому сімдесят п'ять.
Їх тут немає, я тут.
Є! Як це нема?
А ні є. О!
О! Ну блін!
Це не я!
Це тип, реально, це тип. Це тип, серйозно тип.
Я дав якомусь сімдесят п'ять, ще сорок, ще вісімдесят.
Я вбив.
Є. Круто.
Е, до речі, Дань, може розповімо е, вже нашим глядачам правду, що е, я не просто твій друг.
Ну, ти мій брат, я... вони знають.
Да? Ти просто казав, що з двома моїми друзями граємо.
Так. Ну, брат це теж друг.
Ну так, це правда. В мене, коли ми з татом грали, ми теж казали, що ми друзі. Блін, мене вбили.
Тобто ви хочете сказати, що я залишився один проти якихось е, нуб, е, нуба кіберспортсменів, і якщо я не витащу, то це просто буде фіаско.
Так.
М.
М, я зрозумів.
Це я.
Так. Пригніться.
Перегинаюся. Це вже як звичка реально. Е, тихо, тихо, вагон, вагон, вагон. Кидаю тоді хаєшку.
По мені прям пройшла.
Там згори два тіпа нас покривають е, автоматами. Я їх буду луком відстрілювати.
Бачу.
Дав одному п'ятдесят. Там один з чогось е, прицілюється, дав ще одному десь сімдесят. У мене сорок хп, я тікаю. У мене
Я з катани зараз буду їх лупашити.
ХП, у мене десь вісім хп зараз. Так.
Виходжу на них, виходжу на них.
Давайте, в мене дуже мало хп, прикрийте, будь ласка.
Де вони, де вони, де вони?
А я не прикрию вже.
Один в хаті, один в хаті, я помітив одного в хаті. А
Одного вбив.
мене вбив з дробаша, один, він в хаті, він в хаті там крисить. Бачиш?
Давай!
Ну, краще, краще, просто краще.
Все, yes.
Є! Ми затащили цю.
Є.
Easy.
О, вау!
Три.
Зайшов на... Вау, круто.
Так, вийти. Давайте е, три на три.
Давайте дуелі, давайте дуелі, чекайте. Тимур.
Просто три на три, звичайно.
Так. Чекайте, скільки в мене ключиків? Я хочу. М, Ладно. Ми спускаємося.
Угу.
Так, давай, три на три граємо. Е, давайте на рандом заголосуємо.
Ні, арена.
Добре, я буду е, голосувати за е, велика арена.
Я за велику арену.
п'ятдесят на п'ятдесят.
А хоча.
Station, ну знов, ну ви.
Ну, ну ця станція.
Тепер дивіться, біжимо у вогонь, біжимо у, віго- у вогонь.
Так.
Диві...
Давайте, будемо вже крисами, як в прошлый раз типи.
Так.
Пригніться.
А! А!
Я е, замість того, щоб пригнутися в грі, пригинаюся в реальній житті.
Бо боюсь цього світла, чесне слово.
Я теж.
Я їх не бачу.
Нас снайп, нас снайплять. Тут є тип зі снайперською гвинтівкою.
Зайшов взад тіпам, але не по кому не попав. Оце я просто aim.
Капець.
Кирил, давай, ти зможеш, ми в тебе віримо.
Ну я не можу, ну реально.
В них бензопила.
Бачите, типа навіть бензопила є. Тут якогось типа бензопила є.
І в мене є бензопила.
Пацани, в мене є проблема.
Так.
В мене, до речі, порвався е, цей кабель від зарядки, я тепер не можу заряджати ноутбук.
Ну що?
О, погано.
Згоден, згоден.
Чекайте, я білий, я білий, дуже білий.
Я не розумію.
Е, В тебе! Чекай, чекай, чекай! В тебе на другому поверсі. Ззаді тебе.
О, мене вбили. Я що? Іспугався. Я ж від страху ох, дуже злякався. Ми тобі віримо, Кирил.
Ого.
Він з бензопилою, бери косу.
Бери косу, бери косу. Ну, блін.
А, я не знав.
Я не знаю, вони якісь читери.
Ні, ну звісно, без кабеля від зарядки це просто дуже погано.
А?
Він такий був український, цей кабель. Він був розкольорований у жовто-синь, ну, синьо-жовтий колір, а він порвався.
Вони... Пацани, я помітив, що ось цей якийсь бензопилою, з бензопилою, він на джойстику грає, бачите? Тобто на PlayStation, або він підключив джойстик до чогось.
Він міг підключити як до планшета, е, як до теле- телефону, так і з P S просто грати.
А, мене вбили.
І мене.
Ну, вони якісь непобідимі, ну.
Да, ці типи, все, я на них образився. Вони дуже сильні.
А я з Р П Г.
Так.
Пригніться.
Ну, Даня. Та Льоня випригнув за карту.
<laughs>
Давай.
Ні!
Можеш.
Мене вбили.
Мене, а мене снайпнули в польоті.
Дистанція. М, Які в мене гарні кулачки.
Які мені?
А які в мене гарна Р П Г.
В мене, в мене, в мене обережно.
На горі. Ну блін, вони якісь, я не знаю, в них aimbot начебто на комп'ютері. О! У мене контракт завершений. Да як так-то? Я повинен зараз соло їх тащити. Я розумію, що це не зможу це зробити.
Прикольно.
О, не лізь до мене, бензопил. Ні. <laughs> Блін. Ну як так-то?
Капець Леон.
Пацани, я зараз відкриваю, в мене тут е, новорічний сундук, дивіться.
Ну все, тоді давайте прощатися.
Чекай. Е, ми ще.
Підписуйтесь на канал мого друга Льоні. Укр Льоня називається. Укр крапка Льоня. Ну і всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока.
До... Всім до побачення, друзі!